Слава Богу, брати і сестри, гості. Буду мати коротку проповідь, і в кінці цієї проповіді я хочу залишити певний такий один заклик і також одне запитання. Але до цього ми ще дійдемо. Почну я з всім нам відомого місця Слова Божого. Це буде Матвія п'ять, чотирнадцять. Ви світло світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Коли це місце читається, дуже часто далі проповідь йде в таких основних два русла. Тобто я так само в цьому місці бачу два таких ключових завдань, які стоять перед християнами. І щоб зрозуміти, що це за завдання, зачитаємо далі з писання місця. Перше це буде до Євреїв тринадцять шістнадцять. І не забуваймо творити добро й ділитися тим, що маємо з іншими, бо такі жертви милі Богу. Тобто це такий, як я бачу для себе, перший спосіб інтерпретувати місце, яке я прочитав про світло. Тобто світло в цьому випадку як добро, яке ми маємо робити для світу. Інше місце говорить подібне щось про це. Також зачитаємо, це також буде до Євреїв, тільки вже шоста глава з десятого вірша. Адже Господь справедливий, і Він ніколи не забуде про все, що ви зробили, і про вияви вашої любові до Нього. Він бачить цю любов у тій допомозі, що ви надавали і надаєте всім людям Божим. Тобто також місце, яке говорить про добро, про добрі вчинки, про те, що це потрібно робити, це те, як ми виявляємо Божу любов на цій землі. Але в цій проповіді хотілося б звернути більш таку увагу на другий, інший спосіб, як можна інтерпретувати поняття, що таке світло. Зачитаємо від Марка, шістнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Промовив Ісус: «Ідіть по всьому світові й проголошуйте добру звістку Божу всім створінням Господнім». І знову ж таки, я думаю, це більш таке відомий варіант інтерпретації світла. Це світло як звістка про Ісуса, світло як звістка про спасіння. Те, що Ісус е, залишив для нас, коли відходив, Він сказав: «Ідіть по всьому світу і проголошуйте добру звістку». І що цікаво, що якщо читати навіть і Старий Заповіт, то там є схоже місце, там, звичайно, не звістка про спасіння, не звістка про Ісуса, там йдеться про саме розповідь про Бога і про Його велич. Це написано в першій книгі Хронік, шістнадцята глава, двадцять четвертий вірш. «До всіх народів звістку донесіть про Його велич, про чудеса, що творить Він, скажіть усім».
Тобто, як бачимо, схоже місце, трішки про інше, але все ж таки несіть звістку, несіть звістку про Бога, несіть її далі, розказуйте про Його чудеса. Скажіть усім, написано. І що цікаво, що перше місце, яке я зачитав про світло, світло як спосіб описати людину, що ви світло, воно з'явилося ще давніше, воно з'явилося ще й в Старому Заповіті також. І це ще написано в Даниїла дванадцять три. Мудрі світитимуться, мов сяйво небесне, а ті, хто навернув багатьох до справедливості, мов зорі віковічні. І що цікаво, навіть суть схожа, що ті, хто навернув багатьох до справедливості, тобто той, хто несе якусь звістку, той, хто розповідає, буде світитися ніби ще сильніше, як зорі віковічні, що написано в Даниїла. Але давайте повернемося від старого назад до нового, про звістку саме про спасіння і саме звістку про Ісуса Христа. Якщо так задати питання, чи справді це є корисним для людей, чи справді сам факт того, що ми розповідаємо для них, може для них допомогти? Ну от, наприклад, що якщо людина, не знаю, вивчала Новий Завіт на пам'ять, знає його досконало, ну, в Бога не вірить, не вірить в те, що там написано, вивчила просто і все. Чи буде тоді сенс нам, такій людині, щось розказувати про Господа, нести цю звістку? Вона вже ж знає все на пам'ять. Біблія про це також говорить. І це написано до римлян в десятому розділі, в сімнадцятому вірші. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. І ще одне місце, також до римлян, перша голова, шістнадцятий вірш. «І не соромлюся я Євангелії, бо це сила Божа для спасіння всіх віруючих, спершу юдеїв, а тоді й поган». Отже, обидва місця до римлян говорять про те, що Євангелія або Слово Боже, або те, що ми проповідуємо, воно має силу. Коли люди його чують, написано, віра приходить тоді до людей, коли вони чують звістку, яку ми звіщаємо про Ісуса Христа, про добру звістку, добре Слово. І отже, якщо так підсумувати поки що, що ми розібрались. По-перше, проповідувати Слово потрібно, бо так нам повелів Ісус. По-друге, це корисно для людей, які ми проповідуємо, бо написано, що може це породити віру в тих, хто нас слухає. Але ще тоді є питання невирішене, а для чого це Богу? Чому Ісус саме нам дає таку місію, щоб ми проповідували і несли це слово далі в світ? Яке взагалі його в цьому місія, яке взагалі його бажання?
Прочитаємо друге послання Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Дехто вважає, що Господь бариться з виконанням обітниці своєї. Ні, Він виявляє до нас терпіння, оскільки не хоче смерті жодної людини. Навпаки, Він хоче, щоб усі полишили гріховне життя, прийшли до покаяння. Ми всі знаємо про любов Божу, яка виявилася до нас на хресті. Про це сьогодні співалося, про це сьогодні говорилося, про Його смерть, про Його воскресіння, про те, що Син пішов Божий на цю жертву заради кожного з нас, щоб ми не загинули. І до того ж, крім цього виявлення любові, от навіть в другому посланні Петра написано прямим текстом, що Він хоче, щоб усі полишили гріховне життя, Він хоче, щоб всі прийшли до покаяння. І отже, очевидно, що тоді те, що ми несемо Слово Боже, це є приємним і угодним для Нього. Тому Він залишив для нас таку заповідь – розповідати про цю звістку. З цим ми розібралися, але якщо тоді подумати, нехай в мене є місія, я маю комусь своїх знайомих, можливо, комусь на роботі, в групі, на навчанні, в школі, однокласнику, не знаю, комусь я маю розказати про Бога, про спасіння. Але що ж станеться, якщо я не відкликнуся на цей зов? Що буде, якщо я не буду цього робити? Та людина не спасеться, чи, чи що тоді далі діяти? Прочитаємо від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сороковий вірш. Ісус відповів їм: «Повірте, якщо мої послідовники зараз замовкнуть, то каміння почне вигукувати». Що це місце може означати? Я його розумію так, що це якби ще раз підкреслює те, що наш Бог є всесильний і всемогутній. Тобто, якщо для людини потрібно донести якесь слово і звістку, якщо це зроблю не я, Бог знайде собі іншого працівника. Але чи означає це, що я можу сісти, склавши руки, і нічого не робити? Ну, прикладом до того, що краще так не робити, буде книга Естер. Відома історія. Зачитаю один вірш звідти. Це Естер чотири чотирнадцять. Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. Але ти і рідня твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Звичайно, тоді ситуація і історія взагалі була про інше і інша, але якщо так інтерпретувати про те, що ми говоримо зараз, то так, якщо я промовчу зараз, то спасіння тій людині прийде просто через когось іншого. Але чи не втрачу я щось цінне, якщо не буду бодрствувати?
І вже підходячи до закінчення, все ж таки задам те запитання і залишу той заклик, про який я говорив. Заклик, я думаю, зрозумілий, це розповідайте людям про Ісуса і про Його звістку, про спасіння, про те, що Він воскрес. Розповідайте це людям. А якщо у вас немає бажання цього робити, то тоді ми переходимо і до запитання, яке я задаю і собі, і в першу чергу і вам. А якщо в мене немає бажання, то чому в мене немає бажання? Чому я не хочу розповідати про Ісуса Христа? Якщо так прослідкувати, наприклад, ми дізналися, що Бог хоче, щоб всі люди покаялись, тобто це Його бажання. Ми знаємо, що наше слово може допомогти комусь увірувати, це прочитали. Виходить, що якщо ми любимо Бога, то ми автоматично маємо хотіти проповідувати Його Слово, щоб догодити Йому. Якщо взяти, звичайне наше людське життя, коли ми закохуємося в когось, то в нас є бажання зробити тій людині все. Всі забаганки, все, що вона хоче, все, що вона попросить, ми для тієї людини будемо робити. Але якщо у нас є любов Божа, якщо ми любимо Бога понад усе, як говорить перша заповідь, то очевидно, що автоматично ми навіть і питання такого не має виникати, чи хочу я проповідувати Слово Боже. Ми маємо, ми, ми просто будемо хотіти це робити. І тому, якщо і не хочемо, то варто задати самому собі запитання, чому я не хочу це робити. І навіть що цікаво, як це робити і як зробити так, щоб люди нас слухали. Про це окрему проповідь можна готувати, окремі великі лекції, але навіть те місце, яке висвітлено за мною сьогодні, говорить про те, про те, як це робити, дуже коротко, що будь наполегливим, і тоді спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до того, до чого часто повертаємося, коли проповідуємо Слово Боже. Починаємо з себе. Починаємо з себе, заглиблюємося в себе. Якщо в нас буде в душі все в порядку, з ділами все в порядку, то, як написано, спасеш себе і людей спасеш, які тебе слухають. І наостанок я хочу зачитати місце для того, щоб нас всіх підбадьорити. Це буде книга Ісуса Навина, це буде перший розділ, дев'ятий вірш. Чи не звелів я тобі бути мужнім і хоробрим? Тож не бійся й не занепадай духом, бо Господь твій Бог завжди з тобою, хоч куди б ти не пішов. Я хочу, щоб ми зараз усі встали на наші ноги і звершили таку молитву, щоб кожен за себе помолився за те, щоб ми мали силу, мали мужність проповідувати Слово Боже і нести звістку про Його спасіння. Амінь.